Доброго дня, шановні! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні на огляді в нас будуть біксенонові лінзи від компанії Fantom. Модель називається B3, і ці лінзи мають стандартний діаметр 2,5 дюйми. А також вони оснащені додатковим декоративним ефектом, який називається янгельські оченята. Тобто це світлодіодна підсвітка навколо маски самої лінзи. Дані лінзи продаються поштучно, і тому, якщо ви звернули увагу на привабливу вартість B3 моделі, помножте цю вартість на 2, і тоді ви отримаєте вартість комплекту з двох лінз. До комплектації даних лінз в нас входить спеціальний драйвер, саме для ось цієї світлодіодної підсвіточки, і також декомплект адаптерів для встановлення лінзи замість лампочок з H4 або H7 цоколем. Для встановлення лінз, звісно, потрібно розпакувати фару і провести певні маніпуляції. І цим зазвичай займаються професіонали. Але окрім того, що вартість даної лінзи потрібно помножити на 2, для того, щоб це все запрацювало, нам знадобиться ще декілька додаткових компонентів. Перше, що нам знадобиться, це, звісно, комплект ксенона з лампочками з цоколем H1. До комплекту ксенона в нас входить блок розжарювання, який укомплектовано одразу драйвером, і безпосередньо самі лампочки. Таким чином, це все поєднується з нашими лінзами. Але і це ще не все. Наші лінзи дворежимні, вони можуть працювати і в ближньому, і в дальньому режимі, і відповідно до ось цього комплекту нам знадобиться спеціальне реле, яке під'єднується до даного роз'єму. Це реле продається разом з дротами, ну і там коштує також декілька сот гривень. Тобто, купуючи ось ці лінзи, ми купуємо ще додаткові дроти з реле і купуємо ще комплект ксенону. І вже в цьому випадку ми маємо готовий комплект для встановлення на свій автомобіль. До появи bi-led лінз біксенонові лінзи були, можна сказати, останнім словом в тюнінгу або покращенні світла автомобіля. Але на сьогоднішній день ми бачимо, що біксенонові лінзи за яскравістю можуть поступатись bi-led лінзам. Звісно, тут ще багато чого залежить саме від комплекту ксенону, який ви оберете. Але ось наш останній тест лінз Car Pro Light з ось цим комплектом ксенону, теж від Car Pro Light, показав, що лінзи забезпечують яскравість приблизно 2000 люкс на дистанції 4 метри. І тому сьогодні ми тестуємо ці лінзи від Fantom з тим самим комплектом ксенону для того, щоб з'ясувати, чи залежить щось безпосередньо від самої лінзи, чи всі лінзи однакові і все залежить тільки від самого ксенону. Світять дані лінзи досить широко, на рівні з там аналогічними, наприклад, якимись світлодіодними лінзами, але є тут певні зауваження. На мій погляд, світлова пляма не дуже рівномірна і нижче контрольної точки 4 ми бачимо деяке затемнення. Тобто, по суті, світлова пляма тут широка, але по висоті вона така завузька. У нас максимальна її ширина – це ось приблизно від контрольної точки 1 до контрольної точки 4, можливо, трішки нижче. Світлодіодні лінзи в нас світять ширше, набагато ширше, і, відповідно, вони краще освітлюють дистанцію перед бампером. Тут у нас буде добре освітлена саме дальня дистанція. На ближній дистанції, швидше за все, з цими лінзами ми будемо відчувати брак світла. Також ми можемо порівняти ці лінзи з іншими лінзами з наших минулих тестів, як в чорно-білому, так і кольоровому спектрі, для того, щоб побачити, чи є в нас якісь там фактори осліплення. Але насправді таких факторів в нас немає, світлотіньова межа ідеальна, рівна, у нас є горизонтальна лінія і далі біля контрольної точки 1 формується вже поличка для підсвічування саме обочини. Тепер, трішки розібравшись з світловою плямою, її перевагами і недоліками, можемо перейти до контрольних замірів. В контрольній точці 1 максимальна освітленість складає 3200 люкс, точка 2 1240, точка 3 1280 і точка 4 1450. Вище лінії термінатора в нас освітленість складає близько 50-60 люкс. Якщо піднятись на рівень очей водія зустрічного транспортного засобу, тут ми побачимо позначку 21, можливо 22 люкс. Також відсутність факту засліплення в даних лінзах ми можемо продемонструвати наступним чином. Я стою чітко напроти цієї лінзи, мої очі знаходяться вище лінії термінатора на 30-40 см, і, як ми бачимо, мене нічого не напружує. Тобто я можу спокійно дивитись на цю лінзу, відповідно якогось засліплюючого фактору вона не несе. В результаті ми бачимо абсолютно непередбачувану картину. Здавалось би, що ксенон CarProLight з лінзами CarProLight має працювати краще. Але коли ми взяли той самий комплект ксенона з фізично тими самими лампами і встановили в інші лінзи іншого виробника, ми отримали прибавку в яскравості приблизно плюс 50%. Відповідно, це дозволяє нам зробити висновки, що незалежно від того, що конструкція всіх біксенонових лінз плюс-мінус однакова, все ж таки між ними є різниця, яку неможливо побачити просто там неозброєним оком або якось перевірити за характеристиками. Все потрібно випробовувати і все потрібно бачити на власні очі. І ось якраз це той випадок, коли ксенон від одного виробника краще спрацював з лінзами іншого виробника.
Для порівняння ми зараз зробимо табличку, в якій будуть дві ксенонові лінзи, це CarProLight з комплектом ксенону CarProLight і Fantom з комплектом ксенону CarProLight. Тобто ми фізично взяли один і той самий комплект ксенону, але, як ми бачимо, у нас є суттєва різниця в освітленні. І також для порівняння в цю табличку ми додаємо дві bi-led лінзи, також для того, щоб розуміти, яким може бути автомобільне світло, окрім ксенону. Відповідно, ми можемо зробити висновки, що ось ці лінзи від Fantom з одним і тим самим комплектом ксенону світять яскравіше. Але якщо ми ще раз подивимось на порівняння лінз Fantom і лінз CarProLight, то особисто мені здається, що світлова пляма у CarProLight по висоті вища, і тому світло у цій світловій плямі розповсюджується на більшу площадь, і в контрольних точках ми отримуємо меншу освітленість. З лінзами Fantom ми бачимо протилежну історію. Тут світлова пляма, на мій погляд, трішки вужча, і тому світло більш сконцентроване десь на дальній дистанції. І на цей момент я особливо хотів би звернути увагу. Ну і на цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!